Мій друг світлофор. Діти, до нас сьогодні завітав котик Мурчик і хоче загадати вам загадку. Як переходиш вулицю, наразі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Діти, а що це таке? Правильно, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, треба все контролювати. А зараз Мурчик хоче з вами пограти. Діти, скажіть, на який сигнал світлофора треба переходити дорогу? А на який треба приготуватися? А на який сигнал світлофора треба зупинитися? Молодці, мої малята! Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!